Людина приходить до нас в бригаду, я хочу бути оператором БПЛА, інженером, водієм, психологом, ким завгодно, діловодом, штурмовиком, снайпером, кулеметом.
З вами?
Ну, обирає собі спеціальність, спеціальностей багато. Обрав спеціальність, співбесіда, підходить він чи ні, бо кожна робота вимагає свого
Ну так, може, ви спільно знайдете щось інше.
здоров'я. Все, знайшли, все нас влаштовує, людина нас влаштовує. Все, він підписує відношення, це наша людина, він підписує з нами контракт, з нашою бригадою, і він їде в ТЦК, їде в навчальний центр, їде за кордон навчатися, неважливо. Його ніхто нікуди не забере. Він повернеться к нам на цю посаду. Перевести на іншу посаду можна за його згодою. Насправді, тобі йти з цією людиною в бой, тобі з нею воювати. І неважливо, ти будеш в окопі, ти будеш на штурмі, ти будеш стріляти з міномету там з 5 кілометрів, ти будеш наводити там щось здалеку, але з цією людиною тобі воювати. Тому я зацікавлений, щоб людина навчилася реальності. Не тактики поліцейського спецназу, як їх навчають в Італії. Це дуже цікаво для міських боїв, але трохи в полі все по-іншому.
Безумовно.